Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, зараз ми подивимось, яка правда скрита від вас. Думайте про себе, а я думаю про вас. І поки помішую фейчки. Мої амулети, які я роблю із карт Таро, я про них розказувала, розказую і буду розказувати. Кому це не подобається, можете відписуватись, але це головна моя місія цього життя. Чому? Тому що слухати Таро ви можете зранку до ночі, а змінити своє життя саме через внутрішні трансформації, а це значить зміна вашої енергії, це значить нове життя, на яке притягується безпосередньо все те, що ви хочете. Це головне. Тож, на амулети є черга, але якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, моя енергія, мої знання, вони рулять. У мене ямочки є. <coughs> І так, я в готельному номері в Турції, до речі. Яку правду? Верховна жриця, дівчата, це правда, правда, таємниця якась скрита. Ставте плюсики. Кому реально це відгукнулося. Є якась таємниця, є якийсь секрет, про який ви не знаєте. Ау! Король Пентаклів. Хто хоче короля Пентаклів, ставте плюсики, підписуйтесь, тому що розклад програється завжди для тих, хто зі мною енергетично взаємодіє. Є вже в вашому полі, вже десь близько, є чоловік, який буде стабільний, який є надійний, бо він є такий. Чоловік, який при грошах, <coughs> при статусі, що таке? І трійка чаш. У вас з ним буде якась зустріч, ви з ним познайомитесь під час якої гулянки-гуляночки. Тож, якщо вас кудись будуть запрошувати, це те ж саме я кажу своїм феєчкам, у кого є амулети. З амулетами вам закручують різні історії. Обов'язково йдіть. Ще раз. Йдіть туди, куди вас запрошують, там, де більше двох людей, там і ви. Ви там з ним познайомитесь і шість мечів. Дівчата, тут навіть кажуть, що ви можете з ним познайомитись або в дорозі, по шість мечів, або навіть ви можете до нього переїхати.
І десятка чаш, я теж цього хочу. Нарешті хочу виділити своїх прихильників одного, для того, щоб з ним почати це будувати. 10 чаш. Це про те, що вас будуть кохати так, як ви хочете. Якщо для вас є Porsche Cayenne машиною вашої мрії, то у вас буде Porsche Cayenne. Якщо для вас важливо зранку, щоб каву робив чоловік, то він буде вам робити каву. Тобто це коли те, що ви хочете, ще раз кажу, все, що ви хочете, феєчки мої любі, все має право на існування, нікого не слухайте, посилайте всіх на три букви за рашистським кораблем. Ви маєте право бути такою, якою ви є. І прохати від чоловіка те, чого вам хочеться. Ви маєте на це право. Порада вам. Туз пентаклів, феєчки, ну і розклад закінчуємо. Яка порада? Тут не те, що порада, тут про те, що до вас іде дуже крутий шанс <coughs> вийти заміж за такого чоловіка. Це ви навіть не очікуєте, що так воно може бути. Якщо ви вже розовірились, напишіть, то це про вас, ви вже не вірите. А хто все ж таки не хоче чекати цього туза пентаклів, а хоче вже його отримати, заказуйте амулети на будь-яку сферу життя і починайте працювати з амулетом. Люблю вас. Все буде Україна!